Бачите, який мені файний перехідник зробили. Понарізав я тут шпильки, порізав, на герметик посадив. Обов'язково фіксатор різьби. З тієї сторони заплескав, щоб вони не викручувалися, нікуди вони вже не діваються. А тут ось теж прокладочку вибив. І ось дивіться, який нюанс. Хтось казав, що болти закручені тільки в оцих ось місцях. Раз, два, три і з краю тут чотири. <laughs> Чому? А тому що дивіться, наскільки тут болти різні. Ось і ось. Аж на цілих 2-3 см. А ще оцей ось канал з'єднаний з цим каналом. Тому цей отвір не обов'язково глушить. Треба поглушити тільки оцей отвір і оцей. До речі, оце ось ребра. Це не просто так зроблені. Це ребра підігріву, електропідігріву. Тут ось ззаду є дротик, бачите, обірваний. Він підключається до плюса, до генератора або через якийсь датчик температури. І поки холодний двигун, він ще підігріває суміш. Ну, бачите, німці продумували якось. Не те, що в Жигулях.